Всі двосторонні питання, в тому числі історичні, достатньо ефективно вирішуємо. І за попередній рік пішов реальний рух в питанні ексгумаційно-пошукових робіт, якого раніше не було. І треба тут підкреслити, що саме міністр Сибіга з міністром Сікорським ухвалили декларацію, розблокували цей, цей процес. Тому те, що стосується оцих чутливих сторінок історії, можна по-різному там їх називати, то тут важлива тиха, спокійна робота істориків, фахівців, інституцій, які займаються фахово пошуком, ексгумаціями, ексгумаційно-пошуковими роботами. І це робота в два боки. Тобто ми надаємо можливість польським командам працювати, Польща надає можливість українським командам працювати. Уже завтра, якщо не помиляюся, ви побачите ще новини на цьому напрямі, власне, важливі на напрямі ексгумаційно-пошукових робіт. Новини, які демонструють, що ми все-таки працюємо конструктивно і маємо, маємо разом триматися один одного. Насправді, нещодавно ми відзначали в серпні важливу дату. Сто років тому українці і поляки разом захищали Київ, захищали Варшаву. І це треба не забувати ці сторінки минулого, що коли ми разом, ми здатні на будь-яке диво. І диво на Віслі, і будь-яке інше диво в захисті нашої спільної свободи і безпеки. Тому ми вчергове звертаємося до всіх польських політиків з проханням. Будь ласка, давайте берегти українсько-польські відносини, давайте розвивати їх з взаємною повагою. Україна для цього готова, Україна ніколи не загострювала і не буде загострювати ці складні історичні питання в наших відносинах.